Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію хустинку для бабусі. Але спочатку послухайте віршик про хустинку. Ніколи не минеться мода на хустки. Бабусі дістають її зі скрині, барвисті, ніби кольорові пелюстки, як символ, оберіг святині. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, кольоровий картон, ножиці, лінейка, простий олівець, клей-олівець, дирокол, кольорові ниточки, ножиці і серветка. Кольорового зеленого та червоного картону ми виріжемо трикутники. Зеленого великий, з червоного трішки поменше. Беремо лінійку і ось так відміряємо трикутник і малюємо олівцем. Так. Це буде великий і так само, але трішки поменше робимо червоного кольору олівцем маленький трикутничок, поменше. Так, прибираємо і будемо відрізати два трикутника. Беремо ножиці і відрізаємо. Ось, дітки, я вже вирізала великий зеленого кольору трикутник і трішки поменше червоного кольору трикутник. Тепер будемо трикутник червоного кольору приклеювати на середину зеленого кольору. Беремо клей, змащуємо повністю і будемо посередині приклеювати. Ось я вже наклеїла червоний трикутник на зелений посередині. Тепер ми беремо синій колір папіру кольорового і зелений. На зеленому ми намалюємо листочки, а на синьому квіточку перегортаємо. Беремо олівець і на синьому малюємо ось таку квіточку. Одну. А на зеленому нам треба намалювати 5 листочків зелених. І вирізати все треба. Квіточку і листочки. Ось, дітки, я вже вирізала квіточки синього кольору та листочки. Тепер будемо нашу квіточку приклеювати на середину червоного кольору трикутничка. Клею. Так, добре змащуємо. І приклеїмо ось так посередині червоного трикутничка. Серветочкою так протремо залишки клею. Тепер так само беремо листочки, змащуємо клеєм і навколо квіточки приклеїмо їх. Один листочок, ось так приклеїмо. Ще беремо, змащуємо. І ось так приклеїмо навколо квіточки всі листочки.
Ось, дітки, я вже прикрасила нашу хустинку. Тепер беремо дирокол і будемо робити дирочки дироколом. Якщо у вас немає дироколу, можете зробити дирочку чимось іншим. Ось так. Дві невеличкі сторони трикутника робимо дирочки до кінця. Внизу не робимо. І з іншого боку робимо. Дітки, я приготувала ниточки, продироколила нашу хустинку. Тепер ниточку ось так навпіл згортаємо, беремо кінець і продиваємо через дирочку, яку ми продироколили. Потім просуваємо кінці ниточки усередину і ось так зав'язуємо. Так робимо зі всіма дирочками та зі всіма ниточками. Ще раз навпіл склали, зажали, у дирочку просунули, ось так, протягнули, кінці вводимо всередину і протягуємо ось так. Ось, дітки, подивіться, яка гарна хустина для бабусі у нас з вами вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!